Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так, будемо ліпити вареники. Так, дві, два білки, два жовтки в сир викинула. Ось. Зараз сир замішаємо, ну вперед замісимо тісто. Це сама звичайна вода. Солі в тісто не даю. А вареники будуть в мене з сиром і. Ой, була б телефона перекинула. І яблука з ізюмом. Ось так що, хто любить такі вареники, заходьте і будемо смакувати. Ось. Хто ще такі робить вареники з яблука з ізюмом? Зараз я покажу, як буду ліпити вареники. Варениці ми будемо видушувати ось таким. Зараз Ігор буде видушував, а я буду ліпити варенички. Так що якось так. О. Тісто має бути круто замішане і буде нам смачно. Дуже багато намішувати не буду, щоб ми їх з'їли. Ось. Зараз то ми їх точно не з'їмо, але ще десь підсмажити трошки можна. Ось, і буде нам смачно тоді. Ось так. Ще трошки треба води лянути чуть-чуть і усе. Ось так. Замісимо вареничків. В хаті тепленько. Можна посидіти тепер і побавитися з вареничками. О. Так що ось таке то. Ось такі то в нас справоньки. Зараз буде нам смачно. Ось. Ще чуть-чуть води треба. О. І ось, зараз вимішу тісто. Тоді покажу, чого солі не даю, через те, що потім тісто має свойство ріднути, бо сіль топиться, кристали, хіба розводити в воді сіль. Можна і так. Ну, я ніколи не солю тісто, мені так вигідніше, смачніше і краще. Так що ось таке то.
Це мені ізюмчик.
Так.
О, зараз сир замішаю, так сир хочу.
Ну, ти бери, поки я ще не замішала. Бери сир, яблука, ізюм.
Ні, солоного сиру.
А, солону? На, мішай.
М, руки помию.
Я тобі посолю.
Угу.
І бери, мішай. Тільки гарно вимни, щоб він був
Не перший раз вам.
м'ягенький. Так що працюй. А я за той час вимішу вареники. Так, Ігор робить варениці. Зараз побачите.
О, виходять дуже гарні, всі, ой, всі однакові і всі файненькі. О, ось такі варанички у мене. І ми ліпимо варенички. Ой, машу заробити тихіше. Ой, дуже голосно балакає. Ось Наталя жарить шкварки, а ми ліпимо варенички. Ось такі то справи. Варенички з сиром виходять смачні. Ось, так що ось такі то справи у нас. Ну, а зараз як буду ліпити вареники з яблуками і з тим, як його, з ізюмом, тоді вже покажу. Тут ще в мене три вареники вийде з сиром, а остальні будуть з яблуками. О. Так, так, видно, видно, тут все видно. Цей один ми відкинемо, бо тут не хватило варениці. Ось, бачите, а ті всі, о, так, щось таке. Поки місь пауза.
Не викинуть.
Так, тепер яблука з ізюмом. Ось, бачите як. О. І будемо ліпити вареники яблука з ізюмом. А ви такі, хто ліпили? Хто не ліпили, попробуйте. Дуже смачно виходить. Ось. Яблука в мене солодкі. Я цукру не кидаю в яблука, бо вони потім пускають сік, цукор починає топитися, пускають сік і тісто починає ріднути, розлізатися, і воно мені не смачно. Ось так, щось таке то. І виходить ось так смачно нам. Тоді помастимо зверху їх медом. Сметанку я розморожую, зараз вона розмерзнеться. Ось, і буде смакота. Так що запрошую на варенички. Хто таких ще не їв, бо сиром то всі роблять в основному. Ось, а, а такі, не знаю, може ще хто робить. З маком ще дуже смачні вареники. Ось, так що ось такі то справи. Тісненько зліпити і усе, і буде вам смачно. От. Поки місь я поставлю паузу, а вже покажу, як навару вареників, тоді вже будемо смакувати. А зараз я поки місі пороблю і тоді вже включуся. Так, це шкварки, це вареники з сиром.
Боже, мам, яка грязна пательня.
Ой, шкварки забула вкинути. Так.
Смакота.
Запрошую на вареники. А сметанка яка смачна, солоденька. М-м-м. Зі шкварочкою супер. Ну, шкварка. Покажу, які ще з яблуком, і тоді буду їсти далі. Аж такий я маю бокал води. Як вам показати? Яблучко, ізюм, помащений медом. М-м. Це не перевершено. Так що заходьте на варенички, ну а хто ще що ну, думає ліпити вареники, попробуйте яблуко з ізюмом. Ти дивися, не можу шкварки взяти. Шкварочки мають бути сухенькі, вижарені файно і смачненькі. Ну, а хто з нами обідає разом, всім смачного. Ну, а відео буде десь вечір котрогось разу. Так що всім до зустрічі, всім па-па, бережіть себе.